І усім привіт, друзі! З вами сьогодні Лайк Валерія. І сьогодні я покажу вам всі свої сквіші і розкажу, де я їх купила, за скільки я їх купила. Давайте почнемо. Дайте нам сквіші. Перший мій сквіш Тапа Оро. Я його купила в такому магазині, і він по 140 гривень. Давайте я його покажу в центрі. Аксесуари його. Вот така вот шоколадка. І вот такі от бусинки. Ну, такі, що було цей. І він може розділятися, дивіться. Він розділяється. Ну, вот такий вот класний сквіш. Зняла бусинки, вот такий вот, і хочу вам показати, як він розділяється. Дивіться, він вот так от розділяється. Вот, дивіться, я зараз покажу. Вот що від нього. І друга сторона. Теж він розділяється. І такий у нас сквішик. Вот такий сквіш. Я вже запакувала сквіша. Давайте другий сквіш підготуємо. Зараз я витягну якийсь класний другий сквіш, а оцей поки цей. Давайте нам другий сквіш. І у нас зразу отакий велика тапа лапка. Бачите, зараз я вам його покажу. Тут було на аксесуарах вот такий бантик для такої великої лапки. Вот така вот в нас лапуська. Так, вот такий пакет. Він у нього був огромний, як сказати. І ну, вот така от дуже класна лапка. Мама заказувала мені десь за <clears throat> 400 примерно гривень. Вот така вот, я сама її вот так от з тим зробила. Ну, вона така тверда. І <clears throat> мама її заказала на OLX. Можете теж заказати її. Вот така от дуже класна лапка. Що ж, я запакувала сквіша. Можете теж його заказати, він недорого. Давайте перейдемо до слідущого сквіша. Вот такий от сквіш. В нас це тапа котик, я купила його за 100 40 гривень. Давайте його відкриємо.
Тут було в нього в цьому. Ось зараз. Тут було в нього такі шарики, класні шарики. В нього всі кольорові шарики, отакий от пакетик. Давайте перейдемо к самому інтересному котику. Котик дуже прикольний. Во він отакий, я теж його покрила, але тоді він був все в шерсті. Я його покрила, ну бо воно вже все змивалося. Вот такий миленький котик, а коли я його змила, він був дуже липкий. І такий класний у нас котик. В нього, бачите, отакі от, вони відчіпляються, вони всі відчіпляються, ну бо то просто штучні такі очі. Такі дуже класні очі. Ну що ж, я запакувала цього сквіша, можете теж купити в тому магазині в центрі. А давайте нам слідуючий класний сквіш. Це вот така от класна тапа лапка. Зараз я вам покажу, що було в нього. Аксесуари. Аксесуари маленькі. Вот такі вот два помпончика. І дуже класні. Вони дуже м'які, оцей великий. Давайте перейдемо до лапки. Ой, ще три помпончика. Вот такий от класна лапка. Вона дуже м'яка і хочу сказати, то моя сама перша тапа лапка. В неї тут трошки відірвається, бачите? Але то трошечки, і отут трошечки. Це вже друга серія про тапа лапки, там, де я показую тапа лапки. Вона в шерсті, бачите, вона в шерсті. От, я не знаю, чи вам видно, вона вся в шерсті. В неї від руки всі в шерсті. І, коротше, дуже класна тапа лапка. Я її теж заказувала на OLX за 200 гривень. Ну, вона дуже класна за 200 гривень тільки. Вот така от класна тапалапка. В магазинах ще вона не була. Ну, не було тапалапок ще в магазині, а тільки треба було заказувати вот такі от класні тапалапки. Вот така вот тапалапка, я її заховала. Давайте нам следующий тапа сквіш. А в нас тут вже хомячок бок. Так, давайте його відкриємо. Ну, перше я, як завжди, покажу аксесуари.
Аксесуари тут там, ну, такі приличні. Зараз я вам всі покажу аксесуари. Той хомяк дуже липкий. Перший аксесуар. То такий, ну як би сирка для хомяка. Другий аксесуар, то вот такі от помпончики. Ну, і перейдемо к самому інтересному. Поки я вот тут положу. Той хомяк дуже липкий, подивіться. Він дуже прикольний і дуже липкий він. Дуже класний він. Подивіться, який він прикольний. Як пісня «Тап-тап-тап по хомяку». Вот така от класний хомяк, він дуже липкий, а перший він був всі шерстю, а зараз він дуже липкий і дуже прикольний. Я його недавно мила. Та, коротше, він дуже прикольний, отакий, бачите? В нього тут трошки око випадає, але то нічого. Отакий тапа хомяки. Я його купила в Мальвах на білих за 170 гривень. Представте, як дешево. Це дуже дешево для такого класного хом'яка. І дуже липкого, кстати. Ну, він дуже класний. Ну що ж, я запакувала в цього тапа хом'яка. Ну, можете собі такого купити, але вряд ли там ще є. Готуйте слідуючого сквіша. А це в нас вот такі от класна тапа, ще одна лапка. Вона, дивіться, яка вона кольорова. У мене ще от таких от не було тапа лапок, а вже в мене є. Давайте перше я покажу аксесуари. Покажу аксесуари. Во зараз я вам їх покажу. Вот такі от аксесуари. І великий шарик, як в тому тапа сквіш. Давайте перейдемо до самого інтересного. Вот така от у нас тапа лапка. Дуже, кстати, прикольно. Я його купила Аврорі. Аврорі за 64 гривні. Представте, скільки то так недорого. То всі можуть то купити. Там ще є тапа лапки дуже класні. Такі от тапа класні лапки. Дивіться, який в неї колір. Рожевий, білий, синій.
Я люблю такі кольорові тапа-лапки, а вообще, дивіться, вот тут різнокольорове. Вот таке от все розплинуте. І дуже вона дуже класна. І хто теж любить тапа-лапки, і хто тапа-лапкар, поставте лайк, підпишіться на канал. Дуже класні. Ну що ж, я запакувала оцю класну тапа-лапку. І теж можете купити, вона дуже прикольна, але вона дуже смердить, правда. Ну, можете купляти, можете не купляти. Готуйте слідуючий сквіш. А то ще одна маленька тапа Орео. Давайте. Тапа Орео ви вже бачили. Ну, то набагато краще, ніж оце от. Давайте я вам покажу. Аксесуарів там ніяких немає. А тільки оце, це маленьке Орео менше за це, і воно не відділяється. Бачите, воно не відділяється. Вот таке от класне Орео. Я купила його в Вікторії за 84 гривні. Представте, як дешево. То дуже дешево і дуже класно. Бачите? Воно таке теж тверденьке, таке, ну таке. Але його можна отак от робити. Отаке тут теж пише Орео. Вот таке от класне Орео. І дуже воно класне. Ну що ж, я запакувала оце Орео. Давайте посчитаємо, скільки в мене сквішів. Перше. Це вот така от класна велика тапа лапка, перший сквіш. Другий сквіш. Це вот таке от м'яке класне Орео. Третій сквіш. Ще одне міні-Орео. Четвертий сквіш. Тапа класний котик. П'ятий сквіш. Вот така вот тапа лапка. Шостий сквіш. Вот такий вот класний. Сьомий сквіш. Вот такий вот класний тапа хомяк. Ну що ж, з вами сьогодні було Лайк Валерія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте заходити на мій телеграм-канал. І усім пока!